Доброго дня. В цьому відео хотів би показати спрощений варіант нбк, яку ми зараз запустили в акцію. В нас є таких 10 комплектів і ціна буде актуальна до 1 вересня. Так що люди, які захочуть взяти от таку високопродуктивну машину собі додому, ви можете звернути увагу на безперервну бражну колону і взяти собі от цю комплектацію. Дивіться, що буде входити в сам комплект безперервної бражної колони. Входить куб на 50 літрів, в якому вже є врізка під тен, є зливний кран, купольна кришка і кришка з клампом тройка. Ми спеціально запустили зараз от в акцію такі куби, тому що ті куби дуже добре підходять як для ректифікаційної колони РК тройки, так і для непреривної бражної колони двойки. Я спеціально отут поставив перехід з 3 на 2, і безперервна бражна колона в нас виглядає отаким чином. Це двойка, вона має царгу 1 метр, має царгу пів метра, має діоптер. Діоптер я поставив зараз в систему, але він не входить іменно в саму комплектацію. Ми це зробили іменно для того, щоб ми поставили самий мінімум для того, щоб людина могла собі взяти, а потім вже далі докупляти елементи. Ну, я його тут поставив, йде заливний узіл, от тут такий, два коліна, два холодильника, між тими холодильника йде така маленька царга, щоб холодильники добре працювали іменно щоб не перекривалися трубки. І тут внизу я не ставив носика, ми можемо ставити носик. От в такій нашому варіанті спрощеному стоїть просто носик, зв'язок з атмосферою, і ви вже собі там далі кидаєте на попугай, в банку, неважно що. Можна замість нього, я через що його тут не ставив, можна замість носика ставити зразу перехід на попугай, такий підвісний, який чіпляється сюди. Входить в систему також насос. І входить в систему отакий простенький тен з вилкою під кламп двойка 3 кіловатний. От іменно той тен, він буде вам працювати як в нбк, так і в ректифікаційній колоні.
Тобто ви можете, взявши от таку безперервну бражну колону, потім собі докупити тройку ректифікаційну колону і получати вже тоді 3 літра чистого спирту за одну годину. На безперервній бражній колоні, от на такій, при такому насосі, при такій повністю такому варіанті, ви будете переганяти приблизно 40-50 літрів браги в годину. От ви можете 50-літровий куб, він, якщо ви залиєте повністю його водою, вода буде випаровуватися і вас буде хватати оцієї води приблизно на 10 годин роботи, поки не оголиться тен. Тобто за годину при потужності там 2,8 кВт, на якій ви будете працювати, буде випаровуватися приблизно 4 літра води. Тобто 10 годин ви спокійно будете працювати, поки не оголиться тен. За 10 годин ви спокійно можете перегнати 400-500 літрів браги. Це є дуже висока продуктивність, тому що ви дуже ефективно працюєте. Така колона іменно для домашніх умов підходить. Тобто вам не треба міняти проводку, вам взагалі нічого не треба міняти. Ви просто напряму включили отакий тен в сітку і працюєте собі і, ну, просто дуже ефективно. Тому що ви одномоментно можете зробити там 400 літрів браги, через тиждень вона у вас буде готова, ви за один день її перегнали, і потім цей спірт-сирець, який ви получите, ви можете там за 2-3 дня на тройці вже ректифікаційній колоні перегнати в чистий спирт. Ви будете получати дуже високоякісний спирт, який не буде мати в собі метилу, тому що цукор не наброжує метилу. Я говорю про цукрову брагу. І ви потім з того спирту можете робити собі водку, наливки, настойки, все, що забажаєте. Дуже якісний получається кінцевий продукт, і саме головне, що він получається дуже дешевим. Тобто ви працюєте ефективно, ви працюєте бюджетно дуже, тому що така НБКшка на сьогоднішній день коштує в 3 рази дешевше, як предлагають наші, ну, їх не можна назвати конкурентами, а просто люди, які роблять такі НБКшки. Ми зробили іменно таку ціну на 10 одиниць отакої техніки до першого числа, тому що дуже багато у нас людей вже взяли такі безперервні бражні колони. Єдине, що дуже багато людей на сьогоднішній день почали писати мені в меседжери, і чому ви піднімаєте ціни, та дайте якісь акції, і так далі, і так далі. І ми Рішили от зробити от таку акцію, виставляємо 10 апаратів. Ціна буде актуальна до 1 вересня. Я ще раз повторюся, тому що потім ціна буде мінятися і комплектація буде та сама, але ціни будуть зовсім вже інші. Всі виробники піднімають ціни на все, тобто і труби, і, ну, коротше, все, що ви бачите, все піднімається в ціні. І ми не можемо далі, не зможемо далі отакі апарати продавати по тих цінах, що ми виставляємо сьогодні. Дивіться, що ще хотів би вам, на що хотів би ще звернути увагу. Ви такий апарат, коли ви будете брати, ви дуже добре, якби ви дивилися ще і на спирт колону 3 дюйма. Я вже це не один раз говорив, тому що іменно спирт колона буде вам давати ту ефективність. Ви будете получати дуже якісний спирт, будете получати його в кількості 3 літра за годину, і ви будете получати його от на тому тені 3 кВт. Тобто вам взагалі більше нічого не треба купляти, куб ви вже маєте, ви вже будете мати іменно з переходом на тройку, от кламп в кришці тройка буде. Ваша задача просто докупити ще спирт-колону, тройку, і вже тоді працювати. Ви вже будете реально сучасний винокур, який буде переганяти брагу дуже швидко, ефективно і бюджетно. І ви будете винокур, який буде переганяти потім цей спирт-сирець в чистий спирт дуже швидко, ефективно і дуже бюджетно. Вас на сьогоднішній день, якщо ви візьмете таке обладнання, 0,5 літра готового продукту, тобто 42 градуси, водка, допустимо, візьмемо, буде обходитися приблизно в 15 гривень. Це є просто ніщо на сьогоднішній день, і людина, яка має таке обладнання, вона буквально через тиждень вже починає заробляти кошти, і кошти немалі. Тобто, чому ми так зробили і робимо такі акції? Ми виставили в акцію 10 таких кубів, зараз ми виставляємо в акцію 10 таких непреривних бражних колон, і ще ми виставляємо в акцію 10 РК ректифікаційних колон на 3 дюйма. Оце в нас буде акція, яка буде тривати до 1 вересня. От таких 30 одиниць різного обладнання ми будемо реалізовувати для людей, які на даний момент в них є якісь фінансові проблеми, але вони хочуть заробляти, вони втратили або роботу, або Мають якісь другі види на інший бізнес, а це дуже високоприбутковий бізнес, який ненапряжний, який інтересний, і ви будете мати дуже хороший прибуток для свого сімейного бюджету. Внизу під відео я залишаю перший лінк, буде якраз на цю безперервну бражну колону. Ви собі подивитеся на комплектацію, подивитеся повністю собі, з чого вона складається, і можете замовляти до першого числа. Ще раз повторюся, ціна буде актуальна, та, що є на сайті. Удачі вам, тримаємося, здоров'я, до скорої зустрічі. Хотів би ще сказати, що є ще наповнювач для царги, є мідний і нержавейка. Я забув це проговорити. Мідний більше використовується для ароматних дистилятів, нержавейка – це для простої цукрової браги. Тобто ви замість тарілок, ми ті царги набиваємо іменно пижами з сітки Панченкова. Набагато краще вони справляються як тарілки. Тобто це вже все провірене і все працює. В комплектацію також буде входити, бачиш, тут є такий гідрозатвор. Сюди будуть входити ще шланги силіконові. Ви від насоса запускаєте брагу, от той нижній вхід. Сюдою брага витікає в каналізацію, вона тут гаряча. І тут якраз йде підігрів, перший підігрів браги. Зверху брага буде йти на верхній от той холодильник, який в нас буде грати роль підігріву, тому що тут будуть пари йти. Вона тут буде ще далі підігріватися, виходити вверх, і зверху вже буде заходити в наливний вузол і вже буде поступати іменно в царгу для розриву фракцій. Ну, я показував ще не один раз, як працює нбк. Ну, ще раз проговорив, так як трошки забув про насадку проговорити. Ще раз удачі, здоров'я, до скорої зустрічі.